За якими критеріями ви підбирали для себе компанію?
Перше, це наявність реальних відгуків. Тобто мені потрібно дуже часто я стикнулася з тим, що є компанії, які дуже гарно виглядають в інстаграмі, але ти бачиш в них якихось типа їхні проекти, але насправді це не їхні. Вони десь їх беруть, копіюють. Ось це наявність реальних відгуків, наявність відео з виробництва, це якщо ми говоримо моніторити інтернет, наявність відео з монтажу будівництва.
Угу.
Це перше. Далі я порівнювала проекти, які мені підходили, порівнювала ціни, порівнювала комплектації. Дуже часто в деяких компаніях є купа прихованих платежів. Тобто вони кажуть, от будинок за там 15 тисяч доларів, а насправді туди майже нічого не входить. Ось, і типу, і це обман, якби. Ну, може, не обман, вони таким чином це продають. А для мене було важливо знати, що я отримаю. Ну і далі вигляд виробництва. І також для мене було дуже важливо це відстань до мого об'єкту, тому що я розуміла, що доставка буде дорога.
Ну да, тому що доставка буде, логістика буде коштувати додатково.
Тому я обрала між деякими компаніями, там одною житомирською і вашою, і обрала вашу.